Осінь надихає. Наскільки ця пора року багатогранна і різнобарвна, котре відчули третьокласники Смілянської школи номер три колегіуму. двадцять сьомого листопада для них у Смілянській дитячій книгозбірні організували і провели майстер-клас зі створення картин з природних матеріалів. Разом з керівниками гуртка дитячого дозвілля «Юнік», що працює при будинку культури імені Тараса Шевченка, Юлією та Оксаною, діти власноруч створили чудові портрети дівчини осені. Хлопчики та дівчата працювали натхненно, кольори добирали ретельно. В якості природного матеріалу використали осіннє листя. Кожна картина виявилася оригінальною, яскравою і неповторною.
Нам надзвичайно приємно, що ви завітали до дитячої бібліотеки, що ви вклали е, свою фантазію, свій, е, своє бачення, так, цього портрету, що ви е, дійсно частинку своєї душі прикладали для того, щоб зробити гарний виріб.
Після цікавої зустрічі у Смілянській дитячій центральній бібліотеці та знайомства з талановитими майстринями у дітей залишились красиві вироби, що нагадуватимуть їм про чудово спільно проведений час, море позитивних емоцій та пам'ятне фото на згадку.